Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику Клуб рослин демонструватимемо вам спірею японську Firelight. Це густий, широкий чагарник з прямостоячими пагонами, який сягає зазвичай до ста двадцяти сантиметрів в висоту. Листя еліпсовидне, зеленувато-жовте, восени багряно-червоне. Квітки світлі, пурпурно-рожеві, розпускаються в липні-серпні. Надає перевагу сонячним місцям, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. Може рости у будь-яких садових ґрунтах. Рекомендується для низького живоплоту та посадки у квітниках. Придбати спірею японську Firelight ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!